З вами компанія Електромотор. Ще одна новинка. Приїхали буквально в п'ятницю. Це інверторний дизельний генератор Hyundai D H Y вісім тисяч п'ятсот S E I. Це в кожусі дизельний генератор і інверторний ток. Так виглядає у нас приборна панель. Маємо силову розетку. Ну, такого ще на ринку не було. Я думаю, що буде пользуватися дуже великим попитом, оскільки, ну, ми маємо тихий е, інвертор, потужний. Потужність складає шість з половиною кіловат, а так сім кіловат. Тобто це можна запитати великий офіс чи будинок, і буде дуже гарний інверторний ток. Що по ціні обично люди, і чому ми ці відео знімаємо? Ціна вісімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Це ціна рекомендована роздрібна. Але якщо ви наш постійний клієнт, покупець, дивитесь наше відео, то можете писати особисто мені Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, і ми вам зробимо персональну ціну, яка буде вас влаштовувати. Тому пишіть Viber, купуйте цю новинку. Компанія Електромотор. Всіх чекаємо у нас в якості покупців.